Середній бізнес в Україні. Вони почали з медичної реформи. Ми знаємо, по Рівненщині закриваються лікарні. Зараз вони хочуть освітянську реформу бачити робити. Не дай Бог тому українофобові табачнику робити освітянську реформу. Сьогодні ми маємо величезну корупцію, яка пожирає Україну та кожного українця. Сьогодні Україна є на 144-му місці за рівнем корупції. За нами там йдуть малорозвинуті африканські держави. А що ми бачимо в Рівному? От далеко не треба йти, тут 100 метрів, перинатальний центр. На реконструкцію витратили 80 мільйонів гривень. Це 10 мільйонів доларів. Це можна побудувати два таких центра з нуля в Рівному.
Уже зараз купляйте квитки. І всі разом приїдемо в місто Київ для того, щоб висловити свій протест. Як показує історія, саме народний гнів може змінити ситуацію в країні. Сьогодні прийти додому, розказати про те, що тут відбувалося своїм близьким, своїм сусідам, своїм родичам. Студенти хай йдуть в інститути, в університети, діляться цією всією інформацією зі своїми однокурсниками, одногрупниками і таке інше. Ми повинні повстати, тому що якщо ми не повставимо, на жаль, нас поставили на коліна і будуть втоптувати в багнюку, де ми зараз знаходимося.
І хотів сказати, він казав, і я хочу також підтвердити, це кожен з вас знає. І я також знаю, неможливо перемогти. Ніколи не зможеш перемогти, якщо ти не будеш боротись.
І тому, коли ми кажемо, на що ми приїхали і на що ми проводимо цю акцію, ми будемо з вами відверті і чесні. Наше завдання – це відставка Віктора Януковича. Цей президент не має права називатися президентом України. Ми знаємо про те, що це не просто громада.